Вагітність – це новий та завжди особливий період життя для кожної жінки. Коли вона дізнається про свою вагітність, то одразу постає дуже багато запитань, від чого потрібно відмовитись, чого додати і таке інше. Деякі навіть думають, що їм тепер все потрібно стояти в кутку на найвиднішому місці в хаті і думати, що ти порцелянова ваза і з тебе повинні тільки здувати пилинки. Але насправді вагітність – це ж не хвороба, і вагітність не вимагає дуже кардинальної зміни в вашому житті, якщо вона протікає фізіологічно. Звісно, потрібно відмовитись від якихось небезпечних моментів у, наприклад, фізичному навантаженні, у харчуванні або у ваших звичках повсякденних. Але ж це не означає, що потрібно кардинально і з ніг на голову змінювати своє життя. Будь ласка, звертайтесь до нас для ведення вашої вагітності. Ми обов'язково розкажемо вам про всі ваші зміни та розкажемо, чого уникати, а що навпаки додати у ваше життя.